Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube-каналі Ambasador Broker. Сьогодні разом з вами будемо говорити, як правильно в дві тисячі двадцять третьому році безкоштовно розмитнити транспортний засіб на БЛАГОДІЙНИЙ ФОНД або громадську організацію. Але перед тим, як розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, а більшість українців дізнається, як правильно і безкоштовно розмитнювати автомобілі, які сьогодні потребує Україна. Отже, поїхали. Для того, щоб безкоштовно розмитнити автомобіль в Україні, ми можемо зробити наступні дії. Перше, це або зв'язатися з військовою частиною, отримати від них відповідний лист і потім цей автомобіль передати їм. І це чудово, коли ми можемо це зробити, допомогти нашим Збройним силам України. Друге, це коли ми маємо наш БЛАГОДІЙНИЙ ФОНД або наші друзі, ми можемо завести без, ну, без перешкод, без сплати будь-яких митних платежів автомобіль на БЛАГОДІЙНИЙ ФОНД, і така сама ситуація діє і з громадською організацією. Але є спеціальна процедура. По-перше, коли ми купуємо автомобіль за кордоном, ми вже придбали автомобіль, або цей автомобіль був, має бути особа, яка буде цей автомобіль перевозити. Іншими словами, перевізник. І в цього перевізника на руках мають бути наступні документи. Перше, це лист від військової частини, благодійного фонду або громадської організації. Лист довільного зразку. Проста форма, там нема нічого такого дуже тяжкого. Кому потрібно, ці листи ми скидаємо як зразок. Зараз ці листи також можете бачити на екрані. Є лист від громадської організації, БЛАГОДІЙНИЙ ФОНД або військова частина. Все, зафіксували. Можна з цим листом вже їхати, забирати автомобіль. В цей лист вказуються дані про автомобіль, про перевізника і дані, якщо є така можливість, про пункт перетину кордону. Це буде ще набагато краще. Чим більше точних даних вкажемо, тим буде краще. В подальшому також до цього листа ми додаємо технічний паспорт на автомобіль, бажано також зробити експортну декларацію. В останній час поляки почали їх також вимагати навіть на благодійні товари. І якщо є договір купівлі-продажу, також це чудово, що був документ, який засвідчує, що цей транспортний засіб, він буде їхати на благодійну організацію, або навіть може бути договір дарування. Одного разу ми робили по договору дарування. Різниці немає. Все, зібрали цей пакет документів, потім подається на митницю декларація і автомобіль заїжджає в Україну. Дуже важливо, після того, як автомобіль заїхав вже в Україну, по закону ми маємо передати його на БЛАГОДІЙНИЙ ФОНД, громадську організацію або військову частину на протязі тридцяти робочих днів. Без різниці, чи, не, чи на громадську організацію цей закон він діє тридцять днів є. Якщо автомобіль він потребує ремонтування, якогось там покращення, цей термін може бути збільшений до дев'яноста днів. Якщо будуть затягуватись терміни, будуть проблеми з правоохоронними органами, щоб не було там торгівлі гуманітарною допомогою і чогось іншого.
Маємо вкластися в тридцять днів або в дев'яносто днів. При передачі водій зобов'язаний отримати від благодійного фонду громадської організації військової частини акт прийому передачі транспортного засобу. Він також пишеться в довільній формі. Шевченко передав, військова частина прийняла, Шевченко передав, благодійний фонд прийняв. Після того, як є вже цей документ, він спокійний. Водій вже не несе ніякої відповідальності за цей автомобіль, він його з себе здав. Цей документ в майбутньому передається також на митницю, щоб митниця могла прозвітувати, що автомобіль, який було запущено без сплати митних платежів, він дійшов до кінцевого отримувача і за нього митні платежі платити не потрібно. Далі. Якщо робити все правильно і по закону, коли громадська організація або благодійний фонд будуть використовувати автомобіль, транспортний засіб, вони мають його поставити на тимчасову реєстрацію, отримати українські номерні знаки. Що робиться? Йдемо спочатку на сертифікацію, зробили сертифікат на цей автомобіль і зі всіма документами, які ви отримали від брокера, які, з якими ви їхали в Україні, йдемо в сервісний центр. І в сервісному центрі на протязі одного дня отримуємо талон тимчасовий, в якому вказано, що наш автомобіль зареєстрований. І цікаво, що ці талони на сьогоднішній день вони не мають терміну дії. Тобто законодавець передбачив, що вони, напевно, будуть діяти, поки в Україні триває така, така ситуація, тривають бойові дії. Як буде в майбутньому? Чи буде якийсь перехідний період для цих автомобілів, щоб їх вивести за кордон або зробити щось інше, ми не знаємо, ніхто не знає, і законодавець навіть не дає чіткого пояснення. Але на даний момент ці автомобілі можна завозити, використовувати їх для оборони нашої держави, використовувати по статутним потребам благодійного фонду, громадської організації. І якщо ви будете робити все правильно, у вас не буде ніяких проблем. Якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях, ми з радістю дамо на них відповідь. І як завжди, бажаємо самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.